Доброго дня. Питання, чи потрібно просівати зерно перед тим, як мішати з Б М В Д? А, ні, не потрібно його просівати. Якщо будемо просівати зерно перед тим, як мішати з Б М В Д, ми отримуємо максимум тридцять відсотків самої гранули зернової, а все останнє це буде перебита, як ви кажете, мука, от, яку ми відсіємо і що з нею потім робити. Ні, Б М В Д воно і розраховане на те, щоб мішати саме з перебитим зерном разом з мукою, там, з, з усім. От, е, якщо вдатися в подробиці, то саме ця мука, е, там, залишки зерна не перебиті, Б М В Д, ну, все, що містить Б М В Д, скажімо так, там білки, поживні речовини беруться, е, засипаються в грану, в гранулятор, от, і робиться гранула комбікорму. Тобто ми даємо той самий комбікорм, фінішний чи стартовий, в заві-, в залежності, яку процентовку ми готуємо Б М В Д. От. Той самий комбікорм, але не гранульований. Тобто птичка переварює що те, що те.